Так, кличу. Хочеться якусь цікаву арму. Тільки не з павучихою. <laughs> О. Так, скількох я можу затравити? Хо-хо-хо. Філософське питання. Поки так.
Нормально.
І отак, мабуть.
Ну що, повезе мені зараз нам? О, хорош.
О. Цілком. Трохи я забув свій крит. Лол, достало.
Ну погодь трошки.
О, без юза. Супер.
Так тобі й треба.
Е.
І без гугла.
Так тобі й треба.
Ладно. Так, а ми першим кого, до речі? Архібота ж, правильно?
Да, думаю, його. Може тобі заюзати перев'язку?
Думаєш? Хм.
Ну, триста хп з нього.
Я зараз відрегеню собі все. Блін, так і думав, що зараз крит. Ладно, щось я не сильно собі відрегенив. Ну, піде, піде. Опа. О, це, до речі, файно. Слухай, може поле? Я так подумав. Та, мені таке повітряне.
Давай.
Не знаю навіть, що тут робити.
М, давай поки блок.
Давай, давай. Не буду юзати.
А, архіботи ж там.
Такий тотем. Зато крит відб'ю. Я думаю, можна атомки на архібота, вони розчистять. А поки...
Мгм.
Що з ХП?
Може, їх не вперся.
Лягай!
Лягай! Хоп! До бою! Атакувати! Так тобі й треба.
М-м- щось я зробив не так.
Я теж здивований.
Можливо, мінка зачепила все-таки колючку. Остання мінка.
Ау!
Тоді в мене плюс два.
Бій виявлено!
Ед, атомку забув поставити. М-м. Може, до речі, перетравити їх, якщо встигатимеш. Жовтих, наприклад.
Так тобі й треба.
Там один хід друїд отруєний був. Суперблок сидить, вони всі отруєні.
Ой! Ух, я зараз!
Я тут друїда закинув високо.
Так тобі й треба.
Да. О, тільки не по полю. Ух.
Ратник.
Супер.
Чекаю наказу.
О, для архі... до архібота розчистив
Не влучив.
шлях.
О! Ух, я зараз!
Взагалі ходить.
Да. Можна йому зірвати хід, я думаю.
Атакувати! Атакувати! О! Помста!
Це було на лімітах.
О!
Таке зробити. Наступне.
Ходить друїд, якщо що. Би не поле, можна було б газ зразу двом кинути.
А.
Ой-ой.
Ау! Чекаю наказу!
Став під куку.
О, нарешті юз. А, він... Він робить боляче по-іншому.
Не влучив! Ой!
Окей.
О! Радник. Ау!
Що, давай два, два атому.
Ті датчик, я хочу на цього жовтого поставити, якщо ходитиме.
Атакувати!
Це ж справа наліво, да?
Да, да, да. Тут, може, ти мінку кинеш. Я не знаю, чи залетить.
Да-да-да, бо тебе вже нема.
Да. Десь я всі потратив.
Ну, коли до тотема рив.
Хм. Да, на цій карті мінки тащать, якщо ти носоріг. Так так залетіти. О! Бачу класне місце.
Так тобі й треба.
Мене точно не знайдуть. Капець, я всю карту пролетів.
До бою! Лягай!
Вже блокнули. Фіг я знаю, що тут робити.
Да.
Тих роботів бити якось навіть не хочеться.
Не влучив! Ой! О! Ух, я зараз!
Неприємний тотем.
Ой, знову неприємний.
До бою!
Щось мені підказує, що наші атомки вріжуться <laughs> в карту.
Дивись, куди палиш!
Там зверху.
Ну, побачимо.
Ого. А, тоді не вріжуться. Супер. Це, походу, юз.
Так, я прив'язочку. Я так кинув блок.
Ну, це вони підступно тотем заспавнили. Так, а що в мене по криту? Зараз, секунду, я порахую. А, не підіб'ю ніяк все одно. Я спробую знищити.
Схибив! Хоп!
Хорош.
Є сила дракончика.
Ай!
Так, ну я, напевно, зараз кину йому настоянку і газ, він якраз походив.
О, давай. Настоянку?
Хай там по сімдесят п'ять. Ну, да, в нього трішки захисту є.
А. Ну, якщо не шкода. В принципі, в тебе нові настоянки кожен день.
Ну да.
Так тобі й треба. Атакувати! Хоп! О! Помста! Ай! Ой! Ну погодь трошки.
Це нормально спалився.
Атакувати! О! Ай!
Ого, він. Я не розморожусь.
Може, може, може. Торчить ліс.
Хочеться знищити тотем якось.
Та я знищу колючка.
Ого.
Та блін, чи то боляче.
Щось в тебе з. Да. Я кину поле.
Фу.
Що я можу? Поле блок, поле блок.
Я б на твоєму місці розморозився. Хоча я за замкину, напевно, да.
Ладно, я зробив геніальний хід. Ладно, це був.
Та ні, ну, а.
Да, ну.
Піде, піде. А.
Який сусід? В тебе мінус сім броні. Лол. Архібот ходить, мабуть, на наступний хід. Зараз ходить сімсот сімдесят три.
Так тобі й треба.
Спроба гарна.
Схибив!
Ще часу так.
Ай! Чекаю наказу.
А, зараз архібот ходить. Окей. Добре, що я поле встиг. Ова.
Зрадник. Ай! Ай! Дивись, куди палиш. О! Ось трошки.
Цікаво, я хід зараз втрачу.
До бою! Схибив!
Роблю стрибок назад.
Ой! Ой! Ау! Схибив! Ау! О! Ой! Відбитимо!
М-м-
Можна с-
Я хочу газ, мабуть, архіботу закинути.
Ну, давай, давай.
Так тобі й треба.
Вилет. Ну да.
Сила дракончика.
Так тобі й треба. Ай!
А, ти туди хочеш піти?
Ну, там. Я не знаю, чи я б вилетів наверх. У мене нема стрибка додаткового, на жаль. Треба порахувати крит і давати снайперки мені.
Так тобі й треба.
О!
Креативно.
Помста. Ой! Ой, чекаю наказу.
В тому самому місці, де й був попереднього разу, там навіть сліди остались.
Хм. Але ж вони ці гранати зелені люблять.
Не влучив. О! Ой!
Так, ну Архібот по факту мертвий.
О! Вогонь! Атакувати! Не влучив. Ой! Ай!
Ладно, потрачу останній ранець. Щоб точно втекти.
До бою! Так тобі й треба. Ай! Ой!
Так. І де крити? Полярку можу дати потім, до речі.
Ух, я зараз!
Цікаво, якщо до Сишку вони телепортнуться? Думаю, да.
Атакувати!
Угу. Близько, близько.
Так тобі й
Лол. Не, ну, ти геній.
Може без
Хм.
Капець, ще й ворот. Який шанс.
Да. Я заб... настільки рідко спрацьовує ворот в цій шапці твоїй, що я навіть забув, що там є ворот.
Ну, зараз, думаю, полярку варто. Якраз поки вони так.
Да. Тільки звідки? А, знаю. Хоча.
Ну, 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 хоча б, я не знаю.
Ой-ой. О! І я геній теж. Як тобі таке, Ілон Маск?
Треба бар'єром вдарити цього хлопця.
А, да.
Ой-ой-ой.
Ой-ой.
Ну, якщо це. А, походу Армон Соло.
Можливо. А можливо і ні.
Думаю, НЛОшку варто насправді.
Зараз я подумаю, як це краще зробити.
Ну, або ти його добий. <laughs> Я теж не проти. Да.
Поки так.
Хорош, хорош.
М, Ну да. Так, зараз я дещо продумаю. Придумаю, продумаю.
Ні, неможливо. Я думаю, неможливо підбити крит охороною по снайп... е, снайперкою по охороні. На жаль.
Акула.
Стрибок.
Ну погодь трошки. Атакувати!
Та, блін.
Так тобі й треба. Так тобі й треба. Командир!
Я до речі, броню знизив, так що якщо ти хочеш кританути, то саме час.
Хм. М. Ну, можливо, я його доб'ю критом. Да, я думаю, якраз в нього чуть-чуть залишиться хп. Капець, там піксель маленький.
Мгм.
Чи буде це смерть?
Я думаю, десь сто хп останеться. Навіть більше.
Да.
Да, щось розігнався, звісно.
Хм.
Так тобі й треба. Ау, ну погодь трошки.
Дати гарні літачки чи дати гарну снайперку? От в чому питання.
Так тобі й треба.
Снайперка більше подобається.
Ну да. Ой-ой. Трошки я не доприцілився.
Не влучив.
Якщо маєш бажання, можеш пропустити. А, нема снайперки, все, забудь, нема снайперки. Лол. Якраз.
Так тобі й треба. Хоп. Ау, перемога!
Да. Арма справді. Ну, моментами ближче, ніж здається, до поразки. Точніше, до якихось труднощів. Труднощів. Але думаю, це через те, що ми граємо атакерами. двадцять одна хвилина.
Так. Ого.